Hey, yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, відкриваю з вами кейсики. Оба, сюди його. Коротше, кенти, як ви знаєте, вийшло нове оновлення з якимись яйцями, да? Тут де можна щось вибити, щось таке цікаве, і я хотів би це все протестувати, попробувати зараз би підфармити трішечки, да? І попробувати відкрити якісь яєчки, да? І подивитися, що з цього взагалі падає. Так, у нас новий сезон, бемс, 500, 500 карточок забираємо, забираємо. Так, тут можна зафармити яйця? Ні, тут немає яєць. Вони фармляться тільки по ходу в битві, да? Хорошо, давайте зайдемо в шоп, подивимося, що взагалі у нас тут кенти продається. Так, бачу безкоштовні дропи. Бемс, super rare, ну, 50 карточок, давай далі. Відкриваємо, коротше, просто дропи, да? І дивимося, що взагалі нам буде падати. Бо я би хотів би реально собі вибити щось класне. Подивіться, одні рейри падають. Ну дайте мені якийсь епік або якусь легу, да? Ну, пора би уже. Скільки вже кейсів відкрив оцих? Прям купу. Опа, міфік і гаджет. Ну, в принципі, непогано, да? Хоча би міфік дали. І на цьому дякую. Так, у нас є друзяки, яйця. Ха-ха-ха. Що, готові? Ну, в принципі, я готовий. Давайте, пробуємо. Бемс. Так, вниз, вниз, в сторону, вліво, вправо. О, super rare уже. Давайте в одну сторону. Епік. Давай, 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 лучше міфік. Хо-хо-хо. Вверх, вниз. Давай щось класне, пожалуйста. Опа! Опа, кенти! Ви подивіться, який крутецький скін! Ха-ха! Активовуємо його, поїхали далі. Пробуємо super rare. Епік, давай щось класне. Епік. І що? Тю, емоція. Давай нормально щось, по-братськи. Super rare. Наступне яйце. Давайте тепер вниз, вниз, вверх, уверх. А, і все. Опа, і що? І що це? <laughs> Якийсь мутант. А що за мутант? Реально, а що за мутант ми вибили? На Шелі. Ладно, поїхали, треба буде зараз подивитися, що це взагалі таке у нас. Так, епік. Міфік буде сьогодні? Ні, міфіка вже не буде. А ну, ще якийсь мутант вибили, ще одного мутанта. Ага, на Лолу вибили мутанта, хорошо, поїхали далі. Бемс, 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 давай, давай, Дензо. Опа, ще якийсь мутаген. Опа! О, на біо мутаген, жесть. Оце реально жорстко. Я щас хочу попробувати зараз взяти. Давайте візьмемо біу. І я би реально потестував би, подивився, що це за мутаген. Так, де він у нас? Що тут, гаджети якісь можемо купити? А, ось зверху мутагени у нас. Он воно що. Ну давайте, давайте. Поїхали в соло катку, будемо пробувати собі вибивати купу-купу яєчок. Цікаво взагалі подивитися, що дає мені ці мутагени. Так, проти нас, в принципі, бублики. Та я й сам бублик, в принципі. <laughs> Так, треба оцього кента. Бемс, плюха. Іди отсюда. Я тобі як дам плюху зараз. Бух. <laughs> Ха-ха. Вали отсюда. Крути педалі, поки не дали. <laughs> Ха-ха-ха. Фармим, коротше, кенти баночки. Без баночок ми будемо бубликами. А от якщо нафармим баночки, будемо сильними перцями. Друзяки, напишіть в коментарях взагалі, ви щось вибивали собі крутецького, да, із оцих нових яєчок? Бо мені реально було би цікаво прочитати і подивитися, що ви взагалі, кенти, вибили. Так, предлагаю юзнути ось оцей спельчик. Оцього кентафарика, отаку плюха. Ще одна плюха не попала.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А цього я взагалі не чекав, реально, кента. Він нас так розвалив. Кстати, мені цей вогнеметчик подобається, да. Реально, реально жорсткий є перець. Ну, в принципі, четвертий ранг сильно, сильно ми не провтикали. Так що, можемо далі шпілити і фармити. Так, хто тут проти нас? Ну, в принципі, сильні юніти. Благо, да, немає закидальщика ніякого. Опа, тут кентафарик, його треба понапрягати. Братуха, іди сюди. Ой-ой-ой-ой, це медведиця. Неї скін дуже похожий на Пейпер, скажіть. І за цього я думав, я із-за цього бикував, бо я думав, що це Пейпер. Жесті скіни поробили, да? Скінів поробили мільйони. І тепер я не можу нормально грати. Ви нормальні вообще, а? Так, все, Дензо, ти готовий? Ти готовий. Пора шпілити, реально. Не треба нікому більше піддаватися. Ось його йде зомбак, плюху йому дав. Він просто не вознікав тут, да? Отако на плюху. 3800. Ага. Получив плюшечку, да? Іди отсюда, ти, паразит гамнячий. На тобі. <laughs> Ха-ха-ха. Підрозімнули кента. Так, ладно, фармим баночки і треба шукати побільше баночок, бо з однією баночкою ми, кенти, нічого такого цікавого і не зробимо. Так, тут я бачу цього кента, його треба. Ой-ой-ой, там бас дуже сильний, в нього 6 банок. Все, ідемо сюди, кенти, бо нам там зараз дадуть пілюлей. Так, давайте зафармимо цю баночку. Не зря вона тут стоїть, вона ж прям для мене стоїть, правильно? Я думаю, що прям для мене вона тут стояла. Так, побігли, давайте вниз кудись. Пошукаємо того гіганта, отого зомбачел. Де він сховався? Опа! Манюсінький, іди сюди. Іди сюди. О, ти припух? Говнюк. <laughs> Ні, кенти, короче, знаєте що? Не буду я брати цього кента, давайте відкриємо ось його декілька сундучків. І я би, знаєте, кого напевно би взяв би? Я би, напевно, взяв би. Так, до нас якийсь чувак хоче в тіму. Давайте, ладно, давайте візьмемо його. Я би собі взяв 10, 10, 10 перець. Давайте ось Лолу візьмемо, да? Давайте попробуємо на ній поіграти. На ній, в принципі, мутаген є. В принципі, можемо попробувати. А, стоп, я ж на Шейлі вибив. Я ж вибив на Шейлі. Давайте візьмемо її ліпше. О, ось, дивіться. Бемс, бемс, все. Шейлі готова, і я готовий. Так. Так, проти нас бачу Ворона, Дінамайка. Ну, в принципі, сильні перці проти нас. Реально сильні перці. Я так давно не грав на Шейлі, це жесть. Вообще жестяк. <laughs> Дуже давно. Я навіть вже не пам'ятаю, що в мене мій оцей гаджет. А, мій гаджет дозволяє мені стріляти далеко. Он воно що. Все, все, Дензо. Іди, займай оцю центральну позицію. О, я ультанути не успів. Це жесть, кенти, це жесть. Ну, в принципі, мій кент отганяє їх. Благо, я баночку собі забрав, так що все у нас поки що під контролем, кенти. Так, Кент дочекався нас, баночку забираємо одну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хоча б ультанути, щоб відігнати від нашого кента їх. Хоча би так, бо в мене баночок мало, а в нього більше шансів просто вижити. Бо він більш жирніший, да, і в нього більше банок. Так, 2 секунди, в принципі, я возрождаюся, я появляюся. Ну і в цілому треба тікати просто, реально. Треба тікати, можемо цього чувака тако підловити. Дінамайк, в принципі, нам не дасть залутати банку, бо він гавнюк, він закидальщик. Опа, тут ще один закидальщик.
Від нього треба триматися подальше. Від нього треба триматися подальше. Я, напевно, даже отако зроблю ось. Отако просто обійду і сховаюся отут. Опа, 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 помогти, помогти нашому. Наший помирає, Дінамайк мене забирає. <laughs> Жесть! Їх так багато, це просто шок якийсь, реальний шок. Так, якийсь новий сезон, бемс, щось ми нічого не отримали, хорошо. Бо я просто бублик і не нафармив на новий сезон нічого. Давайте візьмемо якогось кінта, якогось, напевно, другого. Давайте візьмемо ось Спайка. У мене, в принципі, на ньому новий скінчик. А хоча стоп! Давайте візьмемо, може. Та ладно, хай буде Спайк, ладно, все, поїхали. Дензо готовий. Так, хто тут проти нас? Ну, радує те, що немає закидальщиків, от реально. Нема закидальщиків, це вже великий-великий плюс. Ой-ой-ой. Який він крутий, ви подивіться, він вогняними шарами кидається. <laughs> Ха-ха. Крутяк, скажіть. Мені більше це подобається, чим ото, що в мене було. Так, тут було, я бачу. В нього, ого, в нього банок, це жесть. Треба понапрягати їх. Треба їх отакого бемс, плюха, ще одна. Сюди таку ульту закинути. Ой, Дензо, ти каряво кинув свою ульту. Так. За нами йде пес патрон. Бемс, отходимо. Сюди плюху накинемо. Треба сховатися, просто почекати і відхилитися. Треба відхилитися і, в принципі, можна далі йти битися. Так, вони, по ідеї, тут десь в центрі сидять всі, да? Гавнюки. Так, нашого тут напрягають, я бачу, да? Оце це з ракетою, з ракетницею. Треба його теж понапрягати щас буде. Якось би отаку йому плюху закинути. Бемс, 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 ще одна плюха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, майже, майже. І, наш Кент помер. <laughs> Він розмінявся чи що? Його вбили і нашого вбили, да? Так, відкриваємо, бемс, rare, X2, X2 опит дали. Поїхали. А може піти в соло просто реально? Мені здається, в соло більше шансів фармити. Бо я зараз просто фармлю не основних своїх юнітів, да, на яких я вмію класно грати, а граю на другорядних юнітах, знаєте? І за цього ми, напевно, може і проіграємо. Можливо, наш Кент просто реально класно грає. А ось я трішечки починаю тупашити. Так. Оцього черв'яка треба. Оцього черв'яка треба відігнати, а то в нього щось дуже-дуже багато баночок. Так, братуха, іди отсюда. Іди отсюда, паразит, гавнючий. Самий хитрий. А, він жде, щоб ми підійшли просто. Он вона що. Нє, братуха, так не буває. Я сказав, так не буває. Іди отсюда, це моя банка. Гавнюк стоїть, жде, криса, да? Крисюк, іди сюди. Іди отсюда. На плюху. Хе-хе-хе. Оце мені подобається, да, коли в тебе плюхи таку крутяться. Оце реально чітко. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Закидальщика треба боятися оцього. Бемс, плюшечка. Так, треба цих понапрягати кентафариків. Бемс, плюха. Ще одна. Опа, опа, опа. Нормально. Нормально кидаємо, по ідеї, щас можемо вбити. Бемс. Хе, до побачення. Це ілюзія була його. Це була його ілюзія. Он воно як. Так, мені треба закинути буде десь тут ульту. Так, або сюди тако закинути ульту. Бемс. Опа, опа, опа. Понапрягать треба, а отако зробити. Бемс, плюха. Йди отсюда, ти, паразит. Так, ми в чотирьох залишилися, да? Да, ми в чотирьох залишилися, і оцей забрав усі банки. Треба його понапрягати зараз. Отако. Бемс, плюха. Нормально, нормально. Надіюсь, ми з цим закидальщиком його зараз задушимо. Реально, у нас є усі шанси його щас убити. Дивіться, бемс, плюха, закидаємо ульту і до побачення. І тепер цього закидальщика можемо.
Так, отакого. Треба бемс, бемс, бемс. До побачення. О, в смислі? А чого він ще живий? Стоп, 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 стоп. Черв'як цей остався. Черв'як остався в живих. Ти, гавнюк! Іди отсюда! <laughs> Блін, 500 хп залишилося. Він сидів всю ігру крисив, ви поняли, який це просто юніт гамнючий? Сидить всю катку крисить, так, кенти, ви подивіться, нам дають нове, нове яєчко. Давайте відкриємо. Бемс, вліво, вправо, зверху вниз і rare. Ну, плюс 50. Ну, плюс 50 і плюс 50. Поїхали далі. Ми зможемо з вами, в принципі, ще одне яєчко сьогодні забрати, да? Треба, правда, декілька каток виграти. Ну і заберемо ще одне яєчко. Можливо, мені щось реально класне випаде. Друзі, напишіть, що вам з цих яєчок випало. Так, біля нас тут якийсь кент ошивається. Треба. Так, зараз зафармимо цю банку. Я думаю, що оцю банку ми в нього відіжмемо. Іди отсюда, іди отсюда. Опа, тут Колет. Ой-ой-ой-ой-ой, Колет. Ти куди, манюсінька? Іди отсюда, поки Дензо тебе не наказав. <laughs> Так, там знизу кентафарик. О, в мене хп мало, в мене дуже мало хпшки. Треба хілитися, кенти. Треба хілитися. Опа, опа, опа. Тікаємо, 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 друзяки. Тікай від мене. От вянь. Так, може тут Колет сидить, як думаєте? Або зверху тут, може крисити, да? Або тут хтось може крисити, треба провіряти. Бо померти я особо не маю бажання. Так, ну отой кент, ну, знизу, бачите, шкіриться. Ось оце Колет. Колет в кустики йде. Так, опа, опа, опа. Іди сюди, малесенька, іди сюди. В принципі, можемо допомогти напрягти оцього кента. Реально. Отако бемс, плюха. Так, Колет, іди отсюда, це моя база. Тут шарф, бемс, плюха. <laughs> Шарф, ти куди? Ти куди, маленький? Стоп, а де він? А, ось він. Ю, а я його шукаю. О, братуха, ти і приїхав. Ось ти і приїхав, кентафарик. <laughs> Помер, помер бублик, да? Боявся мене? Боїшся Спраута, правильно робиш. Бо Спраута реально плюха дуже жорстка, як для мене. Особливо, якщо на ньому класно грати і вміти шпілити, да? Він реально буде прям дуже всіх розносити. Отако, дивіться, плюха бемс, бемс, бемс. Включаємо оцю просто штучку. І все, дивіться, в нього хпшок немає. Зараз оцього можемо кента напрягти. Стоп, стоп, стоп. А, там! Я думав, ми вдвох залишилися. А там ще один чувак сидів. От говнюк. Так, знаєте, що я хочу? Я хочу взяти шарфа. Реально. Я хочу зараз взяти шарфіка. Не знаю чого, останнім часом щось мені шарф прям дуже подобається. Оцей Едгар, да? Реально він дуже сильний. Я би хотів би на ньому викачати 30-й ранг. Мені здається, це дуже тяжко, да? Але можливо, по-любому можливо. Так, проти нас я бачу ще є паралельно один шарф і купа-купа різних юнітів. Хорошо, в принципі, біля нас, ой-ой-ой-ой-ой-ой, оцей рікошет мене теж бісить. Бісить, бісить, бісить. Так, все, забираємо ці баночки, іде він в дупу. Іди в дупу, братуха, і не трогай мене. Нам треба зараз йти ось в центр, кенти, і фармити оці всі приколюхи. Так, там ще хтось, там ще один шарф бачу.
Ні, кенти, розслабтеся, оці всі баночки тепер мої. Так, оцього медведя ми можемо, по ідеї, отако зробити, забрати, да? З легкістю забираємо. І забираємо тут ще одну собі баночку. Отако бемс, бемс, бемс. Все, додому. До побачення, телебачення. Тут ще одна якась халява. Тут дві халявних банки. <laughs> І тут ще дві є. Опа, так, нам треба оце поламати. По ідеї ж ми ж можемо оце все лихо тако позабирати і спокійненько собі вибігти. <laughs> Нормально. Побігав, пошукав, 11 банок налутав. Нормально. Так, цікаво, хтось в центрі тут є? Ну, шарфа бачу. Бачу шарфа отамого. Я думаю, що на нього немає смисла пригати. Я би на кольта ось пригнув. Так, стоп. Бас. Бас, бас, братуха. Отв'янь, отв'янь, братуха. Все. Опа, опа, паразит. А ти куди побіг? А ти куди побіг? Ти гавнюк. Ти гавнюк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось він мене трішечки перебиває. Треба відходити. Отако робить плюхи. <laughs> Бачиш? Отак тобі й треба. Так, ми проти баса осталися. Так що, опа, бас промахнувся ультою. Давай, Дензо, Дензо, трішечки, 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 откілься. Нормально. Easy. <laughs> Розвалили. Бачите, я взяв свого цікавого юніта, да, на якому я люблю грати перця. І я на ньому взяв топ-1. Давайте, може, ще когось оберемо такого цікавого. Так, зірочку відкриваємо, бемс, нам дають коїни, непогано, що по батл пасові, карточки, опа! Майже Леон, кенти. Уже скоро у нас буде, кенти, Леончик. Так, я оце думаю, що би такого взяти? Може на гріфовій поіграти? Реально, давайте пробуємо на гріфовій поіграти. Я думаю, в принципі, у нас є усі шанси зараз доапати і отримати собі яєчко. Яєчко і попробувати щось собі з нього цікаве вибити. Так, Дензо, ти готовий? Дензо завжди готовий. Так, поїхали. По ідеї, опа, а тут проти нас тушечка є. Іди отсюда. І дивіться, отой кент фармить там банки. Нам треба його зараз відігнати. Нам треба зараз його просто відігнати. Так, цього відганяємо, цього теж відганяємо. А ми ж можемо, по ідеї, з тушкою оцього вдвох зажати. Правда, він щось протупашив і відпустив його. Тепер получай плюхи. Так. Опа, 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 братуха. Іди сюди, іди сюди. Дензо тебе забирає. Так, на база не лізем. У база дуже багато банок. Нам зараз оці проблеми не потрібні. Так, стужка тікає у нас. Стужка тікає, а я роблю отако і роблю просто мінус 2. До побачення, телебачення. Так, Спраут, іди отсюда. Іди отсюда. А чого він зливається, я не пойму. В чому прикол? <laughs> Не знаю, но походу він мені рішив просто баночку подарити. Три живих перця осталося. Так, тут ось якийсь, тут ось якийсь. Опа! Так, мінус, мінус бас. Easy. Реально easy. Опа, базик, базик, братуха, вибачай, проте цей топ-1 мій. Вибачай, братуха, но він мій. Як би ти хоч не хотів, но я виконав купу квестів, кстати, реально купу. О, мені ще зробити одну перемогу, і в мене буде яйце. Нормально, давай зараз відкриємо ось оці всі плюшечки. Бемс, міфік.
Міфік, міфік і 200 карточок. Ну ладно, піде, піде. Бемс плюс ще 100 карточок. Ще один кейс. Жесть я завдань повиконував. Ви подивіться, скільки мені дають різних всяких плюшечок. Так, епік. Що з епіка нам випало? 200 коїнів. І ще плюс 1000 карточок. Так. Тут що я можу забрати? 80 карточок, ну це туфта. Що безкоштовно я можу ще отримати в магазині? А, ось, о, 5 кредитів. Все, поняв. Дензо. Ти готовий? Бо підписники вже давно готові. Я би, знаєте, когось би нового перця попробував. Давайте подивимося, що в мене за перці по квестам. Ось з самого верху у мене тепер кенти по квестам. Давайте пробуємо Дінамайка. Давайте реально пробуємо Дінамайка. Дуже давно не грав я на ньому. Бемс, ну слухайте, дивіться, який зверху Дінамайк жорсткий, да? Крутецький. Так. Тут я бачу перця, значить, робимо отаку ось халепу, да? Мінус, мінус відразу же ж мінус. Зря ти, чувак, на Дензо биканув. Реально, зря ти на мене биканув. Ух ти йой, скільки тут баночок, це жесть. Оце реальний жестяк. Оце кайфи, оце реальні кайфи. Так, побігли, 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 побігли. Фармити, фармити усіх і вся. Треба провіряти, головне, оці кусти. Опа, опа, братуха. Получив плюху, да? А ще одну не маєш бажання отримати? А ще одну? Іди сюди. Малесенький, ну не бійся. Так, ну там, в принципі, нікого немає. Опа, плюха. Накидаємо йому просто ці ракети. Так, кстати, можемо цього чувака щас понапрягати. Опа, він медведя спавнить. Зараз медведя ми цього бистро розберемо. Реально, прям дуже бистро. Бемс, до побачення. Де ти, братуха? А, ось ти. На плюху. Хе-хе-хе. Куда, малесенький? Ой-ой-ой, застряг, застряг, застряг. Оце я протупашив. Оце я реально протупашив. Не хочу я цього кента, я хочу взяти Емс, короче, і все. В принципі, Емс це непоганий такий контрпік шарфа, я вам скажу. У нього ж є оцей гаджет, що він може відталкувати, да? Коли на вас пригає шарф, ви його оттолкнули і все. Так, ну слухайте, проти нас, в принципі, не прям такі жорсткі перці, да, попалися. В цілому, я думаю, що усі шанси взяти топ-1 у нас є. Проти нас тут попався, опа, убили. Джина убили ми з вами. Кстати, Джин такий непоганий, да? Пацанчик такий жорсткий. Так, опа, опа, опа. Кого я тут бачу? Ріко. Ріко, вибачай, но сьогодні ти будеш моїм кормом. Так, подружка, іди отсюда. <laughs> Іди ти теж отсюда. Нормально ми їх убиваємо. Так, тут Супермакс є. І Супермакса ми вбиваємо, значить. Так, три живих гравця, два живих гравця. Все, ми залишилися вдвох, проти нас стався 8 біт. І в принципі, це easy. Easy топ-1, да? Тепер, по ідеї, ми з вами зможемо відчинити яєчко, да? Давайте подивимося. Давайте подивимося, що ми там можемо зараз з нього вибити. Так, давайте попробуємо. Вліво, вправо, вниз, уверх. Ну, і нам дають, кстати, якийсь мутаген. Мутаген на кого, на кого, на кого? О, на Хенка. Хенка дали мутаген. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження. Продовження Бравл Старса. З вами був Дензо, і всім пока. Пау!